Люди досі вірять у це? Типу, тобі потрібен дозвіл, щоб стати успішним. Що за бред? Я ніколи не зможу забути дві речі: це мої емоції після перегляду фільму «Оппенгеймер» та день, коли я взяв у руки MacBook Pro і запустив його. Це були моменти зіткнення з роботою людей, які змогли опанувати своє ремесло на віртуозному рівні. Але водночас ці досвіди не давали мені спокою, адже в голову закралася думка про те, що я, напевно, ніколи не зможу створити чогось подібного. У мене ж немає таких талантів, як у Стіва Джобса або Крістофера Нолана. Аж поки в голову не прийшла інша думка. Що, якщо це не був талант? Що, якщо існує щось інше, що об'єднувало цих людей? Саме тому я вирішив перевірити, чи це справді так, і протягом останнього місяця я дуже детально занурювався в їхню біографію, філософію, щоб просто дослідити, що до чого. І присвятивши більше 20 годин на вивчення життєвих шляхів та методів роботи Джобса та Нолана, я виявив дещо несподіване. А саме два універсальні принципи, які об'єднують не тільки їх, а й 98% інших відомих підприємців та творців. І ці принципи доступні не тільки геніям, а абсолютно кожному, навіть тобі і мені. Мене завжди забавляв той факт, що з самого дитинства суспільство нам розповідає одну й ту саму казку. Тобі потрібен диплом, тобі потрібна спеціальність, і поверх цього тобі потрібно знати, чим ти будеш займатися до кінця свого життя, ще до моменту, як тобі виповнилось 18 років. І вишенка на торті – це класична фраза. Спочатку закінчи університет, а ось потім вже будеш розбиратися і будеш робити все, що тобі заманеться. Але чого більшість суспільства, в тому числі наші батьки, не розуміє, це те, наскільки сильно інтернет змінив взагалі спектр можливих кар'єр. До цієї теми ми обов'язково повернемося в кінці відео, але насамперед я би хотів підсвітити досить неочевидну, але дуже поширену проблему, яка існує сьогодні. А саме це той факт, що ми, як люди, постійно шукаємо якогось дозволу для того, щоб почати щось робити. І цей ментальний фреймворк, він руйнує Більше мрій, аніж ти можеш собі уявити. Просто задумайся на хвилинку. Ми постійно шукаємо дозволу, і він може бути у формі якогось папірця, над яким ти пітнієш 4 роки для того, щоб просто мати можливість податися на роботу твоєї мрії, а.к.а. диплом. Або ти шукаєш дозволу твоїх батьків для того, щоб взяти академвідпустку і врешті-решт почати реалізовувати ту бізнес-ідею, яка сидить у тебе в голові вже 3 роки, або спробувати почати кар'єру професійного атлета. Бо з дитинства ти гориш цією справою, але просто боїшся наважитися зробити це. І, напевно, гірка правда, яку мало хто хоче почути, це той факт, що більшість дуже відомих людей, на яких ти, скоріш за все, рівняєшся, вони ніколи не шукали якогось дозволу. Вони або несвідомо, або в деяких випадках свідомо використовували концепт permissionless work. Іншими словами, це коли ти не чекаєш, поки хтось або щось тобі скаже «можна діяти». Приступай до роботи, яку ти хочеш почати робити. І найцікавіше це те, що саме такі люди, які мають яйця, щоб почати робити ось цей permissionless work, вони роблять найбільший внесок у те ж суспільство, яке до цього намагалося загнати їх у рамки, зручні рамки, де ти не маєш можливості перетворити свої інтереси та захоплення у продукт, бізнес, який буде нести реальну цінність у цей світ. Та часто рамки, де ти також не маєш змоги збудувати свій спадок і свої статки. Але у тебе може виникнути питання, як саме виглядає шлях роботи без дозволу? Тому без зайвих слів я пропоную подивитися на два приклади з абсолютно різних індустрій. Уяви собі, Голівуд, 90-ті роки, і кожен режисер-початківець вже знає визначений за нього шлях. Це роки асистентської роботи, потім дотримання правил студії, розвиток нетворку та пошук спонсорів. І тоді, може, через 5-10 років у тебе буде можливість зняти свій перший повнометражний фільм. А тоді з'являється Крістофер Нолан, молодий режисер з Лондона, якому на той момент було 25-26 років, який вирішує, що ось цей шлях, він не дуже імпонує йому, і він якось, чесно, манав використовувати його. І в той момент він приймає рішення, що він просто запише свій повнометражний фільм, обходячи ці 5 допотопних років, які є загально прийнятими в індустрії. І виділивши бюджет в цілих 3000 фунтів стерлінга з власних збережень, Нолан у 1996 році починає зйомку фільма Following – Переслідування. І для контексту, щоб зрозуміти, наскільки це мізерна сума, перший фільм Тарантіно обійшовся йому в понад 1,2 мільйона доларів, а Вес Андерсон витратив близько 5 Мільйонів доларів. Тому по міркам індустрії це були сміхотворні гроші. Але у Нолана було дещо краще, аніж великий бюджет. Це дуже велика жага показати свої здібності як режисера та незламна впевненість в своїх силах. Процес зйомки фільму був настільки далекий від стандартів, які на той момент вже існували в Голлівуді, що навіть не віриться, який результат зможе згенерувати Нолан з цим фільмом. Так, наприклад, актори носили свій власний одяг, не було жодних декорацій. Мама Крістофера Нолана власноруч готувала сендвічі для знімальної групи. Актори і вся команда працювала тільки на вихідних, тому що з понеділка по п'ятницю вони працювали на своїх звичайних роботах.
Jerry Theobald, who plays the protagonist, we shot in his apartment where he was really living. We shot on the streets that we were walking around every day. And so the film has a strong personal connection to who we all were at the time when we made it.
Для тих, хто трошки шарить в кінематографії і зйомки відео, а у мене останнім часом була можливість зануритися в цей світ, як ви, може, помітили вже, то ви знаєте, що узгодження світла, кольорів – це, напевно, найбільш складний аспект, коли йдеться мова про кінематограф. І Нолан це прекрасно розумів, тому, маючи такий маленький бюджет, він вирішив, що матиме сенс знімати фільм на 16-міліметрову чорно-білу плівку. Задля того, щоб заощаджувати цю плівку, кожна сцена, вона дуже ретельно репетувалася заздалегідь, для того, щоб на зйомку не йшло більше, ніж одна або дві максимум спроби.
There are a lot of things in it that I'm very proud of. I'm particularly proud of the performances that the actors gave, because we had to shoot the film really doing everything on a first or second take. So they had to be extremely well prepared, and we'd rehearsed every scene of the film like a stage play, so we could go into a location and just get a scene done.
І у 1998 році, після року плідної роботи, стався довгоочікуваний реліз дебютного повнометражного фільму під назвою «Переслідування», який був повністю написаний, спродюсований, зрежисований, знятий та змонтований Крістофером Ноланом. Це і є permissionless work в найчистішій своїй формі. І, незважаючи на свої скромні початки та ресурси, які мав режисер, ця стрічка, вона отримала критичне визнання. Фільм навіть виграв нагороду Black and White на міжнародному кінофестивалі в Ньюпорті, та також був показаний ще на декількох кінофестивалях по всьому світові. І зростаюче визнання фільму «Переслідування» дало свої плоди, адже десь через рік Нолан отримав більше 4,5 мільйонів доларів для зйомки На сьогоднішній день вже культового фільму «Мементо» або «Пам'ятай». У 2000 році світ побачив вище згаданий фільм, і те, що сталося далі, це історія. Наступні 25 років Крістофер Нолан створить такі шедеври, як «Інтерстеллар», «Початок», «Темний лицар», який вважається, на мою думку, по праву найкращим фільмом про супергероїв. І, напевно, апогеєм кар'єри Крістофера Нолана став реліз фільму «Оппенгеймер», який присвячений батьку атомної бомби. І ця стрічка отримала 7 премій «Оскар», включаючи нагороди за найкращий фільм та найкращу режисуру. І якщо задуматися, ця неймовірна кар'єра одного з найкращих режисерів сучасності почалася з простого рішення створити повнометражний фільм на колінках з точки зору ресурсів, доступних на той момент. І мені персонально це надає стільки натхнення і стільки віри в те, що все є можливим. Однак у деяких скептиків і, можливо, у тебе досі залишається думка про те, що окей, це все ж таки якась там творча індустрія, і ось чому це прокатило там. Що ж, тоді я пропоную подивитися на одну з найконкурентніших галузей у світі, а саме технології. Те, що Стів Джобс зробив у 21 рік. Давай відверто, бути дропаутом у 1970-х роках – це абсолютно інша історія, порівнюючи з сьогодні. Особливо, якщо ти 20-річний тіп, який навчається в одному з найпрестижніших коледжей Америки на той час, і вирішує покинути навчання лише після одного семестру. І не через відсутність здібностей або якісь там фінансові проблеми, а через непохитну упевненість в тому, що стандартне та традиційне навчання не відповідає запитам твоїх амбіцій. Тут необхідно розуміти два факти про цю епоху. По-перше, корпоративний світ мав дуже чітку ієрархію і був таким свого роду закритим клубом, недоступним для простих смертних. По-друге, технологічна індустрія та галузь повністю належала та була монополізована такими гігантами, як HP та IBM. А комп'ютери, в свою чергу, на той момент коштували приблизно як невеликий будинок і буквально по простору займали цілі кімнати. І в цей самий час молодий Стів Джобс не просто покидає університет, а робить це з ціллю того, щоб почати створювати свій комп'ютер у гаражі своїх батьків. Якщо підсумувати, то зі сторони для його батьків, друзів, знайомих це виглядало просто як Найтупіше рішення у світі. Іншими словами, просто кар'єрне самогубство. Адже Джобс мав на меті змагатися з гігантами своєї справи, які вже мали тисячі інженерів та мільярдні бюджети. Але ця впевненість насправді мала деяке підґрунтя. Уявіть сцену: 12-річний хлопчик сидить у вітальні свого скромного будинку в Каліфорнії, і перед ним якийсь недобудований електронний пристрій, і поряд з ним лежить довідник телефонних номерів по Каліфорнії. Дрижачими від хвилювання пальцями цей хлопчина набирає номер, іде гудок, і тут він чує: "Вітаю, це Білл Гюлет", відповідає на іншому кінці один з найвпливовіших на той момент підприємців Америки. У відповідь хлопчина каже:
Мене звати Стів Джобс, мені 12 років, я будую частомір для шкільного проекту, але мені не вистачає деяких деталей.
І замість того, щоб покласти трубку, Білл Гюлет провів із ним цілих 20 хвилин, обговорюючи проект. А потім не просто надіслав йому деталі, а також запропонував літню роботу в лабораторії HP, а саме тієї компанії, з якою Стів Джобс потім буде конкурувати. І мені щось підказує, що саме цей випадок в такому ранньому віці дав йому як і впевненість в собі, так і заклав думку і оці початки філософії, що ніколи не питай дозволу, а просто бери і роби. Тож у 1976-му, коли Джобсу виповнилося 21 рік, він зі своїм другом із коледжу Стівом Возняком заснував Apple Computer у батьківському гаражі. Без дипломів, без інвесторів. І для того, щоб мати хоч якийсь бюджет для створення першого комп'ютеру, вони продали найцінніше. Джобс свій мікроавтобус Volkswagen, а Возняк програмований калькулятор HP65. І з цими скромними ресурсами вони зібрали перший Apple I, який виглядав не дуже сексапільно, це була просто плата без монітору, без клавіатури, не так, як ти собі уявляєш стандартний комп'ютер, але найголовніше, їм вдалося це зробити. Їм вдалося зробити те, що до цього робили тільки мільярдні компанії. Загалом було створено 200 комп'ютерів Apple I, які теж успішно були продані за ціною $666.66. В 1977 році Джобс та Возняк створюють Apple II, перший справжній персональний комп'ютер з кольоровою графікою, клавіатурою та інтуїтивною операційною системою. І всього лише через 7 років після скромненьких початків у батьківському гаражі Apple до 1983 року потрапляє в список компаній Fortune 500 у Америці та стає найбільш швидко зростаючою компанією в Україні. Більше ніж 20 років згодом Джобс починає без перебільшення революцію у світі мобільних телефонів, представивши iPhone першого покоління. У наступному році він презентує Apple MacBook Air і цементує себе як один з найвидатніших та найрозумніших підприємців за всю історію людства. Чесно, звучить все це дуже круто, але нам з тобою треба розуміти, що ми не Джобс і ми не Нолан, і, скоріш за все, ніколи не зможемо досягти їхнього рівня. Або, чекай, може, все ж таки є якийсь шанс. Бо насправді за останні 20 років світ змінився настільки сильно, що концепт permissionless work або роботи без дозволу став доступний майже кожному. І все завдяки одній технології, про яку ти прекрасно знаєш, і це, звісно, інтернет. Фундаментально інтернет дозволяє нам законектитися з будь-якою іншою людиною у світі. Ти буквально можеш достукатися до будь-кого. Так, наприклад, я десь декілька місяців тому повернувся в Твіттер, почав там знову постити і вирішив написати пост про книгу, яку я читав на той момент. Вона називається Never Enough, автором якої є Ендрю Вілкінсон. Він мільярдер, tech-інвестор і наразі є власником ще додатку Letterboxd. Зараз мене кіномани зрозуміють. If you know, you know. І що ти думаєш? Я виставив цей пост, при тому, що у мене там не дуже багато підписників, він не завірусився. І я на наступний день заходжу у фід, дивлюся коментарі і бачу ось це. Словом, світова павутина дозволяє знайти свою аудиторію для свого продукту чи твоєї якоїсь бізнес-ідеї, навіть якщо ці люди живуть на іншому кінці світу. Дуже просто, що це означає? Монополії, по-перше, руйнуються, такі як HP, IBM, з ними стає набагато легше конкурувати. Бар'єри входу в індустрію значно знижуються. А для тебе і мене особисто це дає шанс почати створювати та реалізовувати ті ідеї, які ти маєш ось тут, і почати монетизувати їх без будь-якого дозволу. Так, наприклад, раніше, щоб видати твою книгу, тобі треба було знайти видавництво, віддавати якийсь відсоток за те, що вони надрукують книгу, потім з кожного продажу вони теж забирають свої гроші. Це важко, це нудно. Зараз ти можеш створити e-book в форматі Mobi, в форматі EPUB, Якщо у тебе є аудиторія, ти можеш її продавати напряму через Amazon або просто в форматі PDF файлу. Або, наприклад, раніше, щоб профінансувати твою стартап-ідею, треба було мати зв'язки у індустрії, знати якихось представників з VC-компаній. Зараз же, замість того, щоб написати огляд на книгу tech-інвестора Ендрю Вілкінсона, я міг би написати концепт своєї ідеї, прикріпити посилання на MVP, тобто таку мінімальну робочу версію мого продукту. І хто його знає, можливо, в коментарях замість того, щоб отримати повідомлення «Glad you enjoy my book», я би отримав «Давай обговоримо цю інвестицію, ось напиши на цей імейл». Хто його знає? І по-третє, світова павутина разюче збільшила можливості для монетизації твоїх знань та твоїх ідей. Тобто простір кар'єр став майже необмеженим. Задумайся, зараз кіберспортсмени можуть заробляти мільйони доларів на такому ж рівні, як і професійні атлети, тільки у спорті, просто сидячи і граючи у комп'ютерні ігри. Подкастери на кшталт Лекса Фрідмана, Джо Рогана, Ендрю Хюбермана мають змогу заробляти, якщо не сотні, то десятки мільйони доларів, просто розмовляючи на цікаві теми з іншими людьми. І це тільки верхівка айсбергу того, що є можливим в еру інтернету. І ще дуже цікава думка – це те, що загалом, якщо подивитися, то раніше для того, щоб стати успішним на якомусь там світовому рівні, тобі потрібно було народитися в правильній країні, знати правильних людей і бути в правильному місці в правильний час. Якщо от задуматися і подивитися на Стіва Джобса, якщо б він народився в Україні в 70-х роках, чи у нього був би шанс створити Apple? Давай на чистоту, дуже-дуже маленькі шанси того, щоб це сталося, тому що мова, час, ресурси та локація, вони мають велику вагу. Точніше, мали. Бо сьогодні, за наявності інтернету, це все має набагато менше важливості у твоїй історії успіху, яку ти можеш написати. Бо сьогодні талановитий програміст з Миколаївського села або з Києва може створити та започаткувати додаток, який буде визнаватися на світовому рівні. Як, наприклад, Олексій Шевченко, це киянин, який разом зі своїм партнером у 2009 році започаткував компанію Grammarly. Все починалося з того, що вони просто перевіряли кентам есе, проганяли його через цю апку. А на сьогоднішній день це сервіс, який використовується понад 30 мільйонами людей щодня. Статки Олексія, до речі, на сьогоднішній день оцінюються в більше ніж 2 мільярда доларів. Тож до чого я? Сьогодні єдине, що тобі потрібно, щоб стати успішним, Це дозвіл від самого себе почати щось робити. Як казав Стів Джобс, ваш час обмежений. Не витрачайте його на життя чужим життям. Не дозволяйте шуму чужих думок заглушити ваш власний внутрішній голос. Тож якщо ти відчуваєш, що хочеш щось зробити, почни діяти. Бо наш з тобою час на цій землі настільки обмежений, що ми просто не можемо собі дозволити чекати на якийсь дозвіл.